Привіт, друзі! Рашисти не можуть перемогти нашу армію і тому руйнують електростанції, нашу енергетичну інфраструктуру і хочуть зламати український народ. Але ми поступово переходимо на власні джерела електроенергії. Сьогодні хочу вам показати розпаковку електростанції, електрогенератора GENERGY кіловатного. Значить, буду пробувати його запускати і все це буду вам показувати. І так, генератор GENERGY, потужність один кіловат, номінальна потужність вісімсот п'ятдесят ват. Придбав для батьків. Модель, модель називається ISASA. ISASA друге покоління. Вага двадцять чотири кілограми. Так, дивимося, що в комплекті входить. Розпаковуємо. Значить, це у нас інструкція. Інструкція на трьох мовах: англійська, іспанська, португальська. Значить, і це у нас гарантійний талон, офіційна гарантія. Бачите. Так, і сам пристрій. Так, якісь тут у нас болти, викрутка, ключі, ручка. Виймаємо на пластиковий кожух. Так, і це у нас генератор. Так, зараз буду доставати і покажу вам далі, як я його буду розпаковувати і запускати. Так, друзі, я поставив його в скриньку. Генератор хочу вам показати з усіх сторін, що де розташовано. Значить, це, можна сказати, лицьова сторона генератора. Що тут є? Значить, назва ISASA, вісімсот п'ятдесят ват. Це у нас номінальна потужність, максимальна тисяча ват або один кіловат. Значить, тут у нас, бачите, ну, до речі, це виробник досить серйозний, це іспанська компанія, європейська зборка. Ви бачите, яка якість чудова. Ну, головне, знаєте у чому? Головне, що, що це чотирьохтактний бензиновий двигун, а це значить, що це більший моторесурс, тихше працює і трошки економічніший. Значить, і так, почнемо. Значить, ще раз назва і приборна панель така. Значить, тут ви бачите on-off, це включається живлення. Значить, це для перевантаження, перезавантаження, я так розумію, кнопка. Це просто якісь режими написано, попереджувальні. Це у нас Розетка для підключення. І це у нас, значить, віконце, де рахуються мотогодини. Мотогодини роботи генератора. Значить, вісімдесят кубічних сантиметрів об'єм двигуна. До дев'яти годин роботи при навантаженні п'ятдесят відсотків. Бак, паливний бак п'ять літрів. Значить, ще важливо, сто відсотків мідна обмотка. Ви бачите, написано, так? Що ще тут? Значить, тут інструкція по запуску. Це я і так знаю, можна не читати. Е, значить, це інструкція по підключенню. Так, це, це у нас, я так розумію, рівень палива. Так, значить, тепер характеристики. дев'яносто сім децибел, вісімдесят дев'ять децибел, дев'яносто два децибела. Значить, це у нас при середньому навантаженні дев'яносто два децибели видає, при середньому холостому ході вісімдесят дев'ять децибел і максимально дев'яносто сім децибел. Ну, немало, скажімо так, подивимося, як воно буде. Значить, тут ще попередження. Не, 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 не треба заповнювати занадто танк, не перезаповнюйте е, паливний бак. Бачите тут. Так, зараз я поверну. Хочу вам показати, що з іншого боку знаходиться. Значить, об'єм масла, об'єм оливи. Так, це технічні характеристики генератора. Я хотів бути, ну, для того, щоб бути більш точним, я вам покажу, скажімо, все повністю. Значить, вага двадцять один з половиною кілограм. двадцять чотири, я казав, це була брутто вага, це вага самого генератора двадцять один з половиною кілограм. Значить, ну, розміри сорок п'ять на тридцять вісім, на тридцять вісім на тридцять шість сантиметрів, маленький. Значить, п'ять літрів палива, ну, практично чотири рекомендують. Значить, чотирьохтактний двигун, повітряного охолодження. Значить, сім метрів, якщо відходимо шістдесят п'ять децибел, ну, тобто ми там дивилися, здається, вісімдесят з чимось чи сімдесят дев'ять мінімум. Тут трошки відійшов, вже шістдесят п'ять децибел, ну, в принципі, нормально. вісімдесят вісім кубічних сантиметрів об'єм. Значить, е, ну, в принципі, вісім, все решта я казав.
Так, тепер трошки про оливу хотів сказати. Значить, в інструкції отак намальовано, як має виглядати максимальний рівень. Це трошки не так, як в машинах. Там дивимося по пробці, як вона, значить, якщо і вийняти, можна побачити рівень. От де вона знаходиться. Зараз попробую на самому генераторі знайти. Так, це у нас, здається, здається, десь тут вона. Ага. Так, ну потім в ході запуску я вам покажу, де знаходиться горловина, маслозаливна. Значить, ще трошки нуль цілих три десятих літра загальна ємність масляної, масляної системи. Значить, от які можна використовувати оливи. Значить, я взяв САЕ десять В сорок, значить, Мобіл. Ну, подивимося, думаю, хороша олива. Зараз буду заповнювати оливою бензином, буду вам все показувати. Так, друзі, значить, це на стороні, на, на лицьовій, скажімо так, стороні генератора. Знизу знаходиться маслозаливна горловина. Значить, туди ми будемо зараз заливати оливу. Це у нас олива Mobil Ultra. Це універсальна олива. Ну, якщо у вас є якісь інші оливи для бензинових двигунів, синтетичні або напівсинтетичні, значить, можна інші використовувати. Це чотирьохтактний двигун, не треба змішувати там бензин з оливою, треба окремо в систему заливати оливу, як в автомобілі, і окремо бензин. Так, зараз я не зможу знімати одночасно заливати. Зараз буду двома руками заливати і потім вам покажу вже результат. Оливи і бензин залиті. Так, хочу вам показати. Значить, заливати з каністри досить незручно. Сюди, значить, я використовував таку банку півтора літрову, дві банки залив, ще плюс приблизно літр. Що в мене вийшло? Зараз вам покажу. Значить, це у нас, ви можете побачити, це червоним позначений максимальний рівень бензину. Тут такий маленький фільтрик стоїть там, сітчатий. Значить, заливайте прямо туди бензин і бачите, трошки там. Можна було ще там грам сто-двісті долити і було б максимальний рівень. Ну, приблизно десь три-вісім літра увійшло сюди. Значить, це бензин. Масло я так, я закручу зараз.
Все. Значить, масло я перелив трошки, ну, десь я вам покажу зараз приблизно, увійшло десь теж чотириста мілілітрів, нуль цілих чотири десятих літра масла. Я викручую, значить, от де максимальний рівень, ви можете побачити, де там масло. Значить, воно, воно за цей край не має заходити сюди, от бачите, воно там десь трошки на, майже на, на максимумі. Щуп покаже вам, як, значить, зараз наведу трошки, оце максимальний рівень. Закручую. Зараз буду запускати.